Подбородочек кладем сюда, ручки на пояс, плотно прижимаемся к экрану.
Ось так турботливо працюють з пацієнтами у консультативно-діагностичному центрі Деснянського району міста Києва. Тут професійні спеціалісти працюють на найсучаснішому обладнанні, яке за останні роки КДЦ придбало у власній філії. Ось, наприклад, цій новинці, мобільному рентгенівському апарату на Закревського 81/1, будь-яка вага та зріст пацієнта не завада.
Апарат гарний тим, що можливо виконувати дослідження пацієнтам з вагою до 150 кг.
Серед оновлень у філії номер 1 на проспекті Червоної Калини 32Б теж такі ж мобільні рентген та флюорографічний апарати. Облаштовані приміщення, тут зручно розташований в стоматологічному відділенні новий візіограф, який надає знімки оперативніше.
Проводний датчик, який передає інформацію зразу на комп'ютер, і спеціаліст бачить, то це швидкість набагато швидше. А в цифровому вигляді, тобто на e-mail передача, тобто ми можемо, як це більш сучасно вже, тобто воно зберігається і у пацієнта, і у лікаря, і на моніторі нашого комп'ютера.
Окремо зазначимо, тут встановлений новий ультразвуковий апарат, що надає більш чітке зображення.
Можливість обстежувати пацієнтів органи черевної порожнини, щитоподібну залозу, молочну залозу, м'які тканини. Діагностична цінність досить висока.
УЗД, рентген та флюорографію можна зробити і у філії номер 2 на Рональда Рейгана 19. Та особлива гордість тут – ось цей мамологічний апарат. Для зручності та оперативності в роботі заклад придбав окреме робоче місце для цього апарату. Це дає змогу зекономити час пацієнта для отримання висновку лікаря. Новинка, якою обстежується багато жінок. За рекомендацією, після 40 кожна повинна обстежувати молочні залози хоч раз на рік. Такий апарат є в КДЦ та у третій філії. Мамографи для установ були закуплені за кошт Департаменту охорони здоров'я. Для покращення роботи з ними КДЦ КНП закупив автономні робочі місця лікаря.
Пацієнтам дуже подобається в тому плані, що дуже гарні знімки получаються. Якщо потрібна подальша консультація лікарів, дуже гарно в тому, що передаються знімочки наші на базу в Київську, там, де лікарі можуть подивитися і може людина поїхати туди на консультацію в онкологічний центр.
Готується до запуску нового обладнання філія номер 3 на Матаюка 3. Тут вже запущений рентген-апарат корейського виробництва. В облаштованих приміщеннях відповідно до стандартів МОЗ красується новенький візіограф та новинка у філії – денситометр. На всю техніку нині очікуються дозвільні документи.
Апарат, який це такий самий рентгенівський апарат, але він спеціально зроблений для Того, щоб оцінити мінеральну щільність кісткової тканини. Золотий стандарт в діагностиці остеопорозу.
Додамо, всі дослідження у всіх філіях КНП КДЦ безкоштовні. За наявності електронного направлення від сімейного або лікуючого лікаря та за попереднім записом через особистий кабінет пацієнта в електронній системі Хелсі або через реєстратуру закладу.